І в Брюсселі відбулося позачергове засідання Ради Україна–НАТО. Цю зустріч ініціював Київ через нещодавні масовані російські атаки на українські міста. На засіданні обговорили спільні кроки для відповіді на відмову Росії від мирних зусиль та ескалацію терору проти українців. Подробниці розкаже наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Тетяно, вітаю тебе, але не тільки про Брюссель будемо сьогодні говорити, бо в інших столицях України, не України, Європи, я вибачаю, вже Україна у мене в голові, е, теж там щось відбувалося. Але давай, може, ти нам розкажеш, що таке було в Брюсселі.
Вітаю. Так, Україна у нас не лише в голові, але й у серці. І, власне, вчора у Брюсселі на вимогу, на прохання України політичні радники НАТО зібралися на зустріч, щоб обговорити масовані атаки Росії проти української, українського цивільного населення, проти цивільної інфраструктури. І Україна була представлена на рівні заступників міністрів оборони та внутрішніх справ. І Україна, власне, поінформувала держави-члени НАТО про те, про ситуацію сучасну в Україні, про стратегію Російської Федерації в Україні і про те, що Росія е, нарощує випуск зброї, нарощує випуск артилерії, е, крилатих ракет та дронів, і е, тому Україні потрібні засоби П В О, е, протиповітряної оборони. І, е, власне, про це просили українські заступники міністрів е, натівських партнерів, е, що нам потрібні системи «Patriot» та ракети для них, нам потрібні далекобійні ракети, і е, попросили також держави-члени НАТО долучитися до спільних підприємств з українськими оборонними підприємствами, щоб налагодити більше виробництва дронів, яке також дуже потрібно для України. Е, отже, будемо сподіватися, що е, партнери з НАТО відреагують правильно і нададуть Україні нарешті е, ту допомогу, яку вона потребує.
Добре, дякую. А поскажи мені ще одну річ, бо Брюксела Брюкселею, це з Бельгії переносимо нас, наших оглядачів, до Королівства Данії. І розкажи мені, що там таке відбулося в Копенгазі, бо це там теж досить важливі речі, як мова про український шлях до Євросоюзу.
Так, насправді сьогодні дійсно дуже важлива зустріч відбувається у Копенгагені. Це неформальна зустріч міністрів з питань Європи, Європейського Союзу, але важлива вона тим, що на неї запрошені міністри закордонних справ чи відповідальні за європейську інтеграцію з усіх держав, які хочуть стати членами, членами Європейського Союзу, включаючи Туреччину і, звісно, Україну. Україну представляє на заході віце-прем'єр з європейської інтеграції Тарас Качка. І, отже, як ми розуміємо, що зараз Головує у Європейському Союзі Данія, і отже, од неї багато залежить. І головна е, інтрига, головна проблема, яка обговорюється останнім часом щодо української євроінтеграції, це те, звичайно, що Угорщина повністю блокує відкриття кластерів для України, але також, що почали в Європейському Союзі звучати голоси про те, що треба раніше, ніж Україні, відкрити перемовні кластери для Молдови, щоб підтримати її перед виборами двадцять восьмого вересня. І е, сьогодні дуже гарно про це сказала міністерка зі справ Європи Данії Марія Бьорне. Е, давайте послухаємо її пряму мову, що ж вона сказала щодо України.
Uh, the reason why we have a new momentum on enlargement is due to Ukraine.
Причина, чому ми маємо новий імпульс у процесі розширення, полягає саме в Україні.
It is due to the full-scale invasion of Ukraine by Russia.
Це зумовлено повномасштабним вторгненням Росії в Україну.
Now it's about security, uh, and it would not be fair to leave Ukraine alone.
Тепер йдеться про безпеку, і було б нечесно залишити Україну наодинці.
We need to move forward also with Ukraine.
Ми повинні рухатися вперед, також із Україною.
Так, це, звісно.
Е, отже, зараз якраз...
Угу.
А, так, так.
Так, будь ласка, будь ласка, кажи.
Слухай, слухай.
<laughs>
Е, Буквально, буквально одни, одним реченням я хочу сказати, що якраз зараз міністри в розширеному колі е, обговорюють саме питання розширення Європейського Союзу, а о п'ятнадцятій годині вони вийдуть на прес-конференцію, і ми тут в Брюсселі зможемо спостерігати за тим, які попередні рішення та домовленості прийняли у Копенгагені. Е, слухаю, студія.
Дякую. З Брюсселі, столиці Бельгії, збирала інформацію для нас Тетяна Висоцька. Дякую.